Чому Біблія каже, що страх Господній – це початок мудрості? Страх Божий – це не паніка чи жах перед Богом, це глибока повага і священний трепет перед Його величчю та святістю. Це розуміння того, що Бог бачить усі твої думки і вчинки, це щире бажання догодити Йому в усьому. Біблія недарма називає страх Господній початком мудрості, бо саме ця глибока повага до Бога звільняє тебе від усіх інших страхів перед людьми, обставинами чи майбутнім. Страх Божий робить тебе по-справжньому вільним і сильним, звільняє тебе від усіх інших страхів і робить серце твоє непохитним.